Звісно, морська піхота, яка представляється, представлена на Каспійській флотилії, вона складається з цих елементів, але це, це є свідченням того, що противник зараз найбільший пріоритет все ж таки визначає як Україна, фронти україно-російської війни, і саме туди вони кидають все, що вони можуть підібрати. Тому що ми вже знаємо, що підрозділи морської піхоти і інших флотів, які були задіяні, вони фактично виснажені і фактично знищені. Що стосується, наприклад, морської піхоти Тихого океану або Чорноморського флоту, особовий склад мінявся там вже кілька разів. Зараз вони намагаються підтягнути якісь ударні резерви для того, щоб, можливо, посилити на якомусь напрямку свої дії. Але треба розуміти, що максимальна спроможність, що Росія може виділити, ну, з Каспійського напрямку, ну, це за старими поняттями двадцять другого року, це щось приблизно до одної чи двох батальйонних тактичних груп, не більше. Тому що кількісно особового складу морської піхоти на Каспійському е, напрямку не може бути дуже багато. І це, що вони можуть зібрати, це, ну, досить невеликі підрозділи, ну, з претензією на те, що вони можуть бути більш підготовлені, хоча в мене є певні сумніви щодо цього.
Щодо логістичних шляхів, періодично ми бачимо, що наші сили оборони уражають той чи інший пункт або вузли важливі. Разом із тим, наскільки Росії вдається, зокрема на східному напрямку, використовувати всі свої логістичні шляхи, чи є, ну скажімо, такі е, суттєві ураження, що їм або зашкодили принаймні тимчасово, або конкретно так серйозно е, зашкодили майбутнім поставкам або перевезенням озброєння, зокрема?
Ви знаєте, поки що ні. Ось чому. Тому що бойові дії ведуться на території України, а порівняно з російською територією ми маємо більш розгалужену мережу автомобільних та залізничних шляхів, які, ну, просто фізично неможливо уразити всіма наявними силами та засобами. Тому противник, зокрема на східному напрямку, до речі, тут можна порівняти з його можливостями на південному напрямку, де мережа, щільність мережі трошки менша, має можливість нарощувати свій бойовий потенціал. Знов-таки, наші певні обмеження щодо застосування західного озброєння і бойової техніки, щодо нанесення ударів по об'єктах на території Російської Федерації, так само не грають нам на руку і досить серйозно ускладнюють задачі ураження логістичних об'єктів противника. Ми прекрасно знаємо про логістичну базу, яка логістичні бази і зосередження сил логістики в районі Уразово і Валуєк. Ми прекрасно знаємо про розміщення сил та засобів противника в районі Ростова. Ми прекрасно знаємо про розташування пускових районів в районі Приморсько-Ахтарська, Краснодарського краю та десятків інших локацій. Але ми, на жаль, поки що обмежені в кількості сил та засобів, які ми можемо застосувати проти цього, проти цих об'єктів противника. Ну і в продовження нашої розмови, ну це вже специфіка України, що противник може маневрувати своїми силами та засобами. Тому ситуація залишається дуже складною і все залежатиме від того, як швидко і кількісно, і якісно ми зможемо наростити наш арсенал ударних засобів для нанесення ударів не тільки по об'єктах на тимчасово окупованій території, а й по об'єктах на території власне Російської Федерації.
Пане Сергію, щодо, зокрема, цитати секретаря ер ен бе о Олексія Данілова, який зауважив, що ситуація в Мар'їнці гірша, ніж була в Бахмуті через місцевість. І тут багато хто звертає увагу на те, що є інколи місцевість, яка дозволяє закріпитися, використовувати якісь споруди, а є відкрита, яка унеможливлює і, відповідно, змушує ту чи іншу сторону або відступати, або вдаватися до якихось інших дій. Щодо і Мар'їнки, і Авдіївки, щодо місцевості, які там особливості, як вони впливають на перебіг бойових дій?
Ну, знаєте, в Мар'їнці я був неодноразово і можу сказати, що там дійсно рівна поверхня, ну, там є певні терикони, але самі розумієте, терикон – це досить умовний об'єкт, на якому можна закріпитися. Тому переміщатися там великою кількістю техніки можна, на відміну від Авдіївки, де ми маємо ситуацію трошки іншого рельєфу і, скажімо так, індустріальних об'єктів. Ми бачимо, що противник відчайдушно намагається прорватися, якщо ми говоримо про Авдіївку, в район Коксохіма, який може бути і використовується нашими силами та засобами аналогічно Азовсталі в Маріуполі. Тобто це досить потужний об'єкт, на якому ми можемо закріпитися. Тобто йдеться не тільки про фізичну географію, а так само про економічну географію. В Мар'їнці, на жаль, такого немає, і те, що ми там тримали оборону, героїчну оборону двадцять місяців, це вже видатна заслуга і дійсно подвиг наших оборонців, які стримували противника, ну, фактично на відкритій місцевості, наносячи йому колосальне ураження. Тому так, географія має, має значення при плануванні бойових дій. До речі, ми з вами говорили про Новопрокопівку, звідки наші підрозділи відійшли певною мірою, то там так само географія спрацьовує, тому що ми відійшли на більш зручні позиції для оборони. Тобто не слід розуміти, що просування там в наступальній операції завжди гарантує, що зайнявши якийсь рубіж, ми на цьому рубежі залишимося для виконання завдань чи оборонної операції.
Угу.
Це просто недоцільно.
Щодо ще одного напрямку Куп'янського, командувач сухопутних військ Олександр Сирський повідомив, що росіяни намагаються створити умови для блокування Куп'янська. Ми бачимо, що там теж дуже стало гаряче і ну, додалося дуже багато клопотів нашим силам оборони. Як діють там росіяни, що вони хочуть використати на цьому напрямку?
На Куп'янському напрямку ситуація так само залишається надзвичайно складною. До речі, коли ми з вами говорили про можливості росіян, то тут не слід забувати, що плече підвозу, тобто забезпечення саме з російської території, я згадував в нашій розмові з вами вже у Разово та Валуйки, противник може швидше доставляти ресурси і додаткові підрозділи для продовження бойових дій на цьому напрямку. Вони йдуть вздовж, вздовж залізниці, і треба розуміти, що в районі Дворічної, в районі Синьківки точаться серйозні бойові дії. Противник особливу увагу приділяє Синьківці для того, щоб прорватися власне до Куп'янська як такого вузлу, вузла і спротиву української армії, і логістичного вузла, який в тому числі забезпечує потреби військ Сил оборони України, які оперують на східному березі ріки Оскіл. Тому ситуація там надзвичайно складна, і ми це усвідомлюємо, і, скажімо так, щільність наших військ на Куп'янському напрямку є дуже високою, і саме тому ми говоримо про стабільно важку, але контрольовану ситуацію на цьому напрямку. Противник там так само може використовувати внаслідок активної нашої протидії розвідки і організації взаємодії між розвідкою і ударними підрозділами, що призводить до знищення техніки. Противник змушений більше акцент робити саме на нанесення артилерійських та ракетних ударів, використання тактичної авіації і задіяння мобільних штурмових груп піхоти, які безперервно атакують наші позиції на визначених локаціях в Куп'янському напрямку.
Дякую вам. Військовий експерт Сергій Грабський був на зв'язку з Українським радіо. Ми говорили про ситуацію на Сході, ми говорили про Мар'їнку, Авдіївку, Куп'янський напрямок. І, будучи реалістами, розуміємо, що війна, яка стає і затяжною, і доволі виснажливою для обох сторін, водночас вимагає зусиль, які докладають і Сили оборони України для того, щоб захищати свою землю, для того, щоб відганяти окупантів і створювати для них максимально некомфортні умови на нашій землі. Зрозуміло, що тут завдань дуже багато, тут дуже важливо отримувати необхідну зброю, все те, що допомагає нам захищати нашу землю. Тож вкотре дякуємо нашим захисникам та захисницям. Ну і також нагадую, що солдати, військові, військовослужбовці Російської Федерації мають можливість скористатися державним проєктом України «Хочу жить». Для цього вони можуть звернутися за відповідними контактними телефонами, будь-які лінії, месенджері, все працює, є у відкритому доступі, можете знайти в інтернеті і скористатися інформацією для того, щоб здатися у полон.